Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Йому було 17, коли почалася велика війна. Тепер це вже мужній, хоч і юний воїн, який захищає країну. Рідні змушені були підтримати його рішення, бо знали, не передумає. Боєць бригади Любарт боровся з ворогом на торецькому напрямку, наводив дрони та артилерію на противника. Разом із побратимами на позиціях пробув понад 40 діб, аж поки не зазнав поранення. Нині боєць із псевдо «Малий» на лікуванні та знову рветься у бій. Чому, розкаже Катерина Курбанова.
Треба працювати над перемогою.
Він усміхнений, позитивний, дотепний та, здавалося б, надто юний, щоб розповідати про свій бойовий шлях. Втім, захищати країну вирішив, щойно ворог пішов великим наступом. Тоді йому було лише 17, тож довелося зачекати.
Мені здається, дядькам має бути соромно, що мають і дітей, і хату, що вони кажуть, нам страшно вмирати. Всі хочуть жити, ну, але мають люди розуміти, що ми не виграємо війну, поки ми не будемо, як раніше, разом йти до перемоги.
Згодом хлопець доєднався до 20-ї бригади оперативного призначення першого корпусу НГУ «Азов» та перед тим, як вступити в бій з ворогом, добре підготувався, пройшовши бойовий вишкіл. Каже, ці знання йому неабияк згодилися, а ще пригадує свій перший солодкий трофей.
Я не забуду один рюкзак, там в мене ще 22 снікерси. І я вам говорю, я такий відкриваю, аби щось солодке, ми тоді випали.
На позиціях під ТОРЕЦЬКОМ Малий з побратимами був понад 40 днів, стежили за підступами противника та наводили на них бойових пташок. Провізію, боєприпаси їм доставляли безпілотниками. Там він зустрів і свій 21-й день народження. Привітання побратимів були найціннішими.
Малий на зв'язку.
Завдяки пильності він і його побратими залишилися живими, коли боєць помітив, що до їхніх позицій підібрався противник.
Я передаю, що ми побачили, я тільки гранату, як баскетболіст, тако шпуньк, і тільки крики. А, свої, свої! І кричать, як свині.
Та один з них встигнув поранити малого, кулі влучили в руку та плече. Допомогти собі хлопець зміг завдяки навичкам, які отримав під час підготовки.
І ми виходимо живі.
Понад 10 годин разом з побратимами вони виходили з позицій, рятуючись від роїв ворожих безпілотників, аж поки їх не евакуювали.
Все гуд, пацики. 15-16 кілометрів отако на, потім отако, ай, болить.
Нині боєць на лікуванні.
Дві кулі зловив, коротше, під час зачистки сюди, тут перелом променевої, і отут, але тут Нічого чудом не заділо.
Попереду складна операція, і оборонець сподівається, що вона пройде успішно, та найбільше нині переймається за побратимів, які продовжують боротьбу з ворогом.
Я сиджу тут, а в безпеці, вони там. Вони.
То щойно одужує, малий знову хоче повернутися на фронт. Каже, має незавершену справу.
Ну, я ще не зробив достатньо, щоб закінчити цю війну, щоб була перемога. Не можна так сидіти, сложа руки, ждати чуда.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.